Останній тиждень лютого продемонстрував, що комунальникам розслаблятися не варто. Під час апаратної наради стало відомо, що в Слов'янську тривають аварійні роботи на водопровідних та тепломережах. Ситуація під контролем.
Производим замену теплотрассы по улице Розы Люксембург напротив дома двенадцать. Но дорогу мы не закрываем. У нас там просто под асфальтом заложены гильзы, и мы сегодня заменим эту трубу. Я думаю, во второй половине дня мы запустим, будет все нормально. Пять домов остановлены.
Мгм.
Я говорю, до час-два, и мы запустим.
То есть к обеду можно надеяться, что тепло будет.
Да, безусловно.
Через зношення мереж без водопостачання залишились абоненти по декільком адресам. Керівництво Словміськводоканалу обіцяє виправити ситуацію протягом дня.
Это текущие аварии из-за износа трубопроводов или перекрытие э, из-за того, что задвижки вышли из строя, большой участок.
Какой район и какие дома?
Э, Получается, Семеновка у нас с водой. Значит, э, на сегодняшний день по химику одна авария есть, но мы ее устраняем. И потери давления там нет, падения давления.
Мгм.
Лазановича двадцать, там задвижка в аварийном состоянии.
Так.
Э, Для того, чтобы эту задвижку поменять, перекрывается именно центральная часть.
Уже перекрыли? То есть сейчас центральная часть без
Да. Да, телефонограммы вчера были даны, все предупреждены.
Когда будет задвижка э, заменена и когда э, жители получат воду?
До двух часов произойдет уже опрессовка системы.
Ліфтове господарство Слов'янська працює безперебійно, усі підйомники у справному стані. В стадії розробки проєктна кошторисна документація щодо модернізації п'яти ліфтів.
По коммунару пятьдесят пятьдесят два. Это первоочередная задача. А дальше будем идти по мере того, как э, будут выделяться средства для выполнения модернизации лифтов. Планы очень большие. Лифты э, по, по понятным причинам не, не, не выполнили часть лифтов модернизации в прошлом году. Это долг.
Зимовим утриманням доріг продовжує займатися ка пе «Водозниження». Незважаючи на те, що вдень температура плюсова, вночі на дорожньому полотні утворюються наледні, які необхідно усувати.
Вода там замерзает, убираем наледные, отсыпаем. А также э, заделка выбоины продолжаем на проезжей части. За последние недели пять улицы, и в том числе и сегодня продолжаем дальнейшую работу по этой линии. Все насосные станции подкачивания грунтовых вод э, в рабочем состоянии, в раб- в работе. То, что было у нас на Лимане два насосных агрегата, вышло из строя, сделали, оперативно отремонтировали, в рабочем состоянии.
Майно Слов'янського ка те пе страждає від псування невідомими особами. Підприємства знов не дорахувалися декількох пластикових євроконтейнерів для збору побутових відходів. Вони згоріли разом із сухим гіллям, які після прибирання території недбалі мешканці складають біля контейнерів, а потім підпалюють.
Надо провести дополнительную работу с жильцами, не знаю, объявления развесить, ну и самим просто посмотреть. Ведь это ж понятно, если кто-то там накладывает огромную там э, Кучу из ветвей, то может быть возгорание. То есть сразу реагировать, позвонить вот напрямую в ка тэ пэ.
Решта комунальних підприємств працює без позаштатних ситуацій. Зовнішнє освітлення займається обслуговуванням і наладкою міських мереж. Міськгаз продовжує кампанію з установки приладів обліку спожитого газу абонентам житлового фонду. дванадцять одиниць тролейбусного управління за графіком здійснюють перевезення пасажирів, у тому числі пільгової категорії, чекаючи обіцяну субвенцію від держави. Немає нарікань і на роботу міських ЖЕКів.
Жилищно-эксплуатационные предприятия работают в обычном штатном режиме. Графики вывоза Т Б О соблюдаются, текущие ремонты предприятиями выполняются согласно плану финансирования.
Знаки дорожные будут восстановлены?
Знаки дорожные, да, финансирование выделено, в рабочем порядке будет восстанавливаться и разметка, и знаки, те, которые есть. Финансирование небольшое, но есть, на текущий год есть.
Не оминули під час апаратної наради й теми здоров'я. В школах Слов'янська вже другий тиждень триває карантин. Заклади переведені на режим економії енергоресурсів. Пропущені заняття та навчальний матеріал учні будуть надолужувати по суботах.
Навчальні заняття за двадцять третє двадцять четверте лютого відпрацювати за рахунок інтенсифікації навчально-виховного процесу, а навчальні заняття двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого перенести на чотирнадцяте березня, вісімнадцяте квітня та шістнадцяте травня. Тобто ми будемо відпрацьовувати ці дні по суботах.
Що ж до позиції медиків, ними зафіксована стабілізація рівня захворюваності дорослого і дитячого населення Слов'янська.
По вчерашнему дню мы отмечаем снижение вызовов, обращаемости. Среди детей это количество уменьшилось до ста одиннадцати. Всего вызовов за вчерашний день зафиксировано двести пятьдесят восемь.
Заболеваемости респираторными инфекциями население города зафиксировалось на уровне предыдущей недели, то, то, то есть э, в целом город не превышает эпидпорог, уровень заболеваемости тот же. По детям-школьникам ситуация аналогичная, превышение эпидпорога на уровне, то есть рост заболеваемости остановился. Ну, на фоне, скажем так, недостаточного проведения прививочной кампании, отсутствия возможности контролировать температурный и масочный режим, я считаю, что это вполне результат приемлемый.
Отже, загальноосвітні заклади Слов'янська очікують зміцнілих та здорових школярів на заняття другого березня.